Владиславе, це була ваша п'ята зустріч з колективом Triolan. Чи можна сказати, що цей суперник для вас вже є таким принциповим?
Доброго вечора. Та ні, звичайний суперник, як і всі. Ну, нічого такого особливого. Просто ми сьогодні погано грали. Тут нічого не скажеш.
Дивіться, п'ята зустріч, до цього у вас три перемоги, одна нічия. Triolan ні разу все ж таки не здобув перемоги над вами, але менше з тим, сьогодні була рівна гра і таке враження, що вони навчились проти вас грати. Чи погодишся ти з цією думкою?
Ну, можна частково погодитися з цією думкою. Ну, команда гарно укомплектована, дуже сильна, має своїх сильних гравців, які можуть вирішувати певні моменти. Але я ж кажу, ми погано зіграли. В другому таймі особливо почали кожен на кожного кричати, і за цього зламалась структура гри.
Чи вважаєш ти закономірним такий результат 1-1? Чи він повністю відображає гру?
Ну, в принципі, закономірний результат. Що вони могли багато голів забити, ще ми могли багато голів забити.
Дякую, успіхів тоді вже в наступних поєдинках.
Да.